О,
Олексію подарували лижі.
умнічка. Далі.
Олексію подарували
От. Кого? Сол.
солдати.
Так, далі що ще йому подарували? Це що таке? Це лук.
Лук.
Давай, олик.
Олексію подарували лук.
Молодець. Тут у нас що?
Клоун.
Оце, точніше, клоун.
Клоун. Клоун.
Далі це.
Лев.
І це.
Салат.
Добре. Так, в слові салат. Скільки в нас складів? Ставимо пальчик під нижню губку і рахуємо.
Салат.
Скільки разів опускаємо?
Два.
Так, натискаємо, перевіряємо, чи два, чи скільки там. І ще раз нажми.
Йде.
Не йде. Чого воно не йде, як має йти? О, правильно порахували. Добре. Так, оце в нас що?
Велосипед.
Ану, красиво. В.
Велосипед.
Ну, Д – це один звук. Ставимо пальчик і рахуємо. Дуже довге слово. В.
Ло.
Си. Пет. Скільки разів?
Три, чотири.
Перевіряємо.
Нема.
Давай. Ага, з'явилося. Натискай на кружечок. І, угу, добре. Так, а тут нам треба знайти місце звуку в слові. Да? Чому три клітиночки? Тому що звук може бути на.
Початку, посередині, кінці.
Добре. Оце в нас що?
Лежи.
Лижі. В слові лижі звук ли чується де?
На посередині.
А ну, давай думати. Ще раз, це в нас що?
Лежи.
В слові лижі звук ли чується де?
На початку.
Давай перевіряємо. Підводь. Тисни і перевіряй. Так, це чи... О, так. Так, оце в нас що? Це стіл.
Стіль.
А це солдатики. Солдатики. А ну, в якому з цих двох слів звук ли чується посередині? В слові стіл чи солдатики? Де чується?
Солдати.
Перевіряємо.
Добре. Давай ще ось так зробимо. Хто тут у нас залишився? Це клоун,
Лев, телефон, лисиця.
ну, лиса. Лиса і слон. А ну, подумай, в яких словах лише по одному складу? З ось цих, що в нас залишились.
Слон.
А ну, давай перевіримо, так це чи не так. Правильно, ще є якесь слово, в якому один склад?
Телефон.
Давай перевіримо, скільки в слові телефон.
Т, Л, Л.
Т. Ле. Телефон.
Три.
Три. А я спиталася, чи в якому слові є А?
Лисиця.
Ну, лиса, давай ставимо лиса.
Два.
Два. А де ще Ну, давай перевіримо.
Лев.
Для точності давай лев. А тепер перевіряємо.
Нема.
Давай я спробую пошукати. О, з'явилося. Як тільки ти кажеш нема, стрілочка з'являється. Тисни, перевіряємо. Молодець.
Пішла на пікнік до долавині.
Куди? До парку чи до лісу знайшла родина що? Родина знайшла.
Гарне місце.
Язичок не проскакує.
Місце.
Так. Вони щось з собою взяли?
Да.
Будь ласка, вони взяли гарне довге речення, і ти сама його проговорюєш.
Смаколик.
Вони взяли
Ми взяли з собою смаколики.
смаколики, так. Далі.
Поїли швиденько.
Ні, на цьому малюночку ми з тобою з'ясували, що це у нас другий малюночок, і що вони тут? Мама з татом почали розкладати свої.
Смаколики.
Так, а дітки? Хлопчик для мами з татом це хто?
Син я
І так, дівчинка, дочка, син і дочка почали.
помагати
Так, а потім всі почали
швиденько їсти
свої.
смаколики.
Так, далі.
Вони швиденько розкладали,
Навпаки, коли вони що зробили?
поїли
Так, вони стали наводити.
порядок.
Так.
Діти.
Діти
Що вони тут робили на цьому малюночку? Вони
допомагали
допомога
татові мамі
на дву.
наводити порядок.
Так, і коли
Все
було,
чисто, вони
що зробили тато з мамою? Тато і мама.
починали
Що вони зробили? Відпочивали. Відпочива. Так. А
діти і гралися.
добре. Далі в цій табличці я перша, ти слухаєш мене, але слідкуєш. Ми є, го, ту, є, с, лу, ха, є, за, сти, ла, є. Ми разом пробуємо.
М, Є,
Го, ту, є.
Є,
Слу,
Х, Є,
за, сти, нема.
Г, Л, Є,
Так, ми з тобою сьогодні вчимо буквочку Є.
Є.
Чим цікава буква Є? Буква.
Одна, а звуки два.
Які саме?
Є,
Які саме звуки? Й, м'який приголосний, завжди м'який приголосний, та?
Е.
Так завжди буває? А коли так буває? Лише коли буквочка Є
У початку В
на а після.
голосного.
Так, якщо після приголосного, то приголосний стає ким і чується лише
Голосний Є, А, Є, Е.
Е, голосний Е. Добре, ну і давай під малюночком. Звуковий аналіз слова Єва. Три клітинки, місце, ну, скажімо, звукокомплекса Є, Е, де у нас там є? На початку. Так, позначаємо це. Тепер повністю всі звуки. Перше Й, отут от під низом, отут от під низом Й. Що ми чуємо?
Є,
Є. Що ми чуємо?
голосне,
Ну, ми з тобою тільки що говорили, що якщо буква Є стоїть на початку слова, то ми чуємо що?
м'яка,
М'який що?
Е.
Було дві дубайські шоколадки. Так, приїхав в гості тато і привез ще три дубайські шоколадки. Привіз ще. Це яка дія? Додати чи відняти?
2,
Додати. Він привіз скільки? Так. Дорівнює. Ми знаємо, що якщо приклад, у нас це приклад на додавання чи на віднімання?
2,
На додавання. Від зміни міст оцих чисел сума не змінюється. Це якщо приклад на додавання. Це 2 додати 3, це все одно, що 3 додати 2. Значить, скільки стало у тебе дубайський? 3 додати 2 буде
3,
3 додати 1 буде 4, а 3 додати 2 буде... Добре, пишемо. Добре. Дві клітинки вправо, в третій пишемо. Раз, два. Циферка на дві клітинки у нас розтягується. Будь ласка. Так, в тебе було 4 яблука. Так. А у Ясміни було на 4 більше. Скільки яблучок на 4 більше? Це яка дія?
2,
Так, наскільки в неї було? На 4. Скільки всього було яблучок у Ясміни? Якщо я питаю, скільки всього, ставимо знак до додавання і рахуємо.
2, 9,
4 додати 4 буде
9, 8.
8. Так, гарна відповідь довгим реченням. У Ясміни
Зміни
було
4, 8.
8 яблук. Так, дві клітинки вправо. Наступна задача.